Щоб все було гладенько, було акуратненько, сильно по сухому здираємо. Це не дуже приємно, викликає певний дискомфорт. Хто з нас не Клеопатра, щоб купатись в цілій ванні молока і намащувати себе ефірними маслами. Це те, що ми приймаємо всередину. Не про те, що ви подумали. Тема догляду досить обширна. Всім привіт! Мене звати Vita Kvashchuk і ви на каналі про іхтіоз, про догляд за сухою шкірою. Попереднє відео про види іхтіозу вийшло дещо складним. Хотіла як простіше, а вийшло вже як вийшло. Ну, нічого, я тільки починаю свій шлях у зйомках відео. Отже, сьогодні поговоримо таки про догляд. Мабуть, ця тема найочікуваніша. Я не скажу, що мене так часто там хтось питає, але якщо я завожу діалог з людиною, яку турбує суха шкіра чи в неї є іхтіоз, то зазвичай одне з перших питань – чим мазать. Я користувалась різними засобами і скажу, що на сухій шкірі не кожен буде взагалі діяти хоч якось. Для мене тема догляду досить обширна. Звісно, в рекламних кампаніях нам показують, що доглядати за шкірою – це намазати її різними соковитими, пахучими лосьйонами, кремами і тому подібним. Але насправді догляд включає в себе і те, як ми очищуємо шкіру, те, як ми дбаємо про неї в сенсі, якщо у нас є якісь прищики на обличчі, чи ми їх там видавлюємо, чи ні. Чи використовуємо ми якісь перчатки, коли миємо посуд, чи не ліземо ми руками в якісь агресивні засоби. От це все включає догляд. А також це те, що ми приймаємо всередину. Не про те, що ви подумали, хоча і це також впливає на нашу шкіру. Догляд – це і те, скільки ми п'ємо води, як ми харчуємося, як ми дбаємо про організм зсередини. Бо шкіра – це не якийсь окремий орган, це відображення всього нашого організму. Тому цю тему я б хотіла розділити на кілька відео. І перш ніж перейти до певних засобів, я хочу зупинитися на такому етапі, як відлущування. Я вже не раз почула про те, що люди, я маю на увазі люди з сухою шкірою, з іхтіозом, говорили про те, що не вважали цей етап дуже важливим або взагалі його не виконували. Ми начебто і розуміємо там із реклам, із соцмереж, що це треба робити, але це не такий прям важливий етап. Тобто можна нанести там засіб чи кремчик, чи щось ще просто поверх, і цього буде достатньо. Але це не стосується людей, у яких шкіра нашаровується таким шаром, і якщо ми зверху намажемо ще більше крему, ми просто її там приплюснемо, заклеїмо і все.
І таким чином шкіра буде накопичуватись, накопичуватись і призведе рано чи пізно до якоїсь тріщини. Якщо ми йдемо на педикюр, ми розуміємо, що треба п'яточки нам почистити і зволожити кремчиком. Косметологи говорять, що треба там очистити, зробити пілінг і тільки потім нанести якісь певні засоби. Але ми не думаємо чомусь про те, що це стосується і всієї нашої шкіри. У людей з іхтіозом зазвичай найгрубіша, найжорсткіша шкіра, вона на ногах і на плечах ось тут. Це ті зони, які потребують найбільшого відшаровування. Я наче говорю і зрозумілі очевидні речі, тому що вже є багато скрабів, скаток, різних засобів для тіла, але мало де згадується, як правильно це робити, щоб не травмувати шкіру. Тому що якщо ми просто стали під душ, швиденько обмились і нанесли на себе скраб, ми травмуємо свою шкіру, особливо чутливу. Тобто всі ці грубі такі елементи, там, абрикосові кісточки і тому подібне, воно нам царапає. Також ми багато чуємо, що відлущувати шкіру треба, щоб все було гладенько, щоб все було акуратненько. На речах залишаються частинки шкіри, це не дуже приємно, викликає певний дискомфорт, але проблема не тільки в цьому візуальному дискомфорті. Коли шкіра не відлущується, пластинки нашаровуються одна на одну, закупорюються і потові залози. Я знаю історію одного чоловіка, у якого суха шкіра перекриває потові залози, він практично не потіє, при цьому постійно тримає себе в низьких температурах, тому що дуже погано відчуває, у нього перегрівається тіло. Коли піт не виходить, порушується теплообмін. Відповідно, організм теж отримує якусь інтоксикацію, бо разом з потом виходять непотрібні нам токсини. Тому етап відлущення у догляді за шкірою, він відіграє дуже і дуже важливу роль. Але, як я вже сказала, просто нанести на себе скраб чи подерти себе цією щіткою, це буде не зовсім правильно. Проблема сухої шкіри в тому, що ось ці сухі пластинки, вони нашаровуються одна на одну і міцно прикріпляються одна до одної. Коли ми їх агресивно по-сухому здираємо, ми себе травмуємо. Кращий спосіб – це спосіб розпарювання тіла, особливо в ванні, коли ви полежали, пара, все, тіло розм'якло, і ви тоді вже можете якимись неагресивними, легкими засобами, це може бути щось типу ензимної пудри, м'якої мочалки, є зараз такі перчатки спеціальні для тіла, або ж пілінг скатки використовувати. Можна, звісно, це робити і в душі, але, як на мене, ефект бані найкраще можна досягти у ванні.
Я не використовую ні пінки, ні бомбочки, ні соду, як можуть порекомендувати в інтернеті для пом'якшення води. Мені лікарі якось радили використовувати вівсянку або купатися в молоці. Але я думаю, ніхто з нас не Клеопатра, щоб купатися в цілій ванні молока і намащувати себе ефірними маслами. Як ми себе розпарили в ванні, в душі, в бані, будь-де, обов'язково потрібно нанести крем, який буде закривати і зберігати вологу у шкірі. Але якщо ситуація така, як у чоловіка, що він не витримує високих температур, тіло і так горить, висушує шкіру, і ще піти у ванну при високих температурах, нагріти, щоб відлущити, це такий замкнутий виходить процес, що зсередини шкіра підсихає, цей шар не відлущується, і цей сухий шар знову ж таки перекриває потові залози, і це таке замкнене коло. Для цього можна використати локальне розпарювання, тобто окремо ноги, окремо руки, або, як в косметології використовують розпарювальні маски для обличчя. От так само можна точково на тіло наносити, щоб відлущити. Я думаю, в цьому відео слово шкіра звучало вже так багато, що потрібно вже його завершувати. Ми підходимо до теми засобів для догляду, кремів, олійок, лосьйонів, які містять в собі речовини, що сприятимуть відлущуванню. Але це також не менш обширна і цікава тема, тож до зустрічі на каналі і всім пока!